Доброго дня, слухачі Радіо ФМ на хвилі 108 та глядачі телестудія Лубни у соцмережах. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Приймак, директор КП «Лубни Теплоенерго», і будемо балакати про тему підготовки до опалювального сезону. Дмитро Васильович, на даному етапі, на якому етапі, так би мовити, підготовка до опалювального сезону?
Доброго дня, Олександр. Доброго дня всім мешканцям міста Лубен. Що стосується підготовки до опалювального сезону, підприємство наразі виконало всі необхідні роботи, підготовлення все необхідне котельне обладнання, проведений ремонт теплових мереж, гідравлічні випробування. Тобто в котельні та обладнання підприємства готово для пуску теплоносія на житлові будинки. Залишилось ще питання по деяким житловим будинкам щодо заповнення теплоносієм та їхньої готовності. Ну, але ж це протягом тижня ми всі ці питання вирішимо. Згідно з чинного законодавства, опалювальний сезон починається, коли середня температура на вулиці протягом 3 діб складає нижче 8 градусів. Вчора був перший день, коли середня температура повітря вуличного спустилась нижче 8 і склала 7,4 градуса. Тобто в 3 доби чекаємо розпорядження міської влади і запускаємо теплоносій на житлові будинки.
Тобто, можливо, що на цьому тижні вже буде тепло у приміщеннях ті, що до теплоенерго. Бо я дивлюся по новинах, то вже деякі міста Полтавщини вже розпочинають потроху опалювальний сезон.
Ну, розпочинають це, може, мається на увазі, що підключають соціальні об'єкти, наприклад, там лікарні.
Можливо.
Щодо нашої лікарні, то опалення лікарні вже почалося на минулому тижні. Ми також, згідно розпорядження міського голови, подали теплоносій на нашу лікарню, і там вже тепло. Протягом 2 діб, а саме сьогодні та завтра, підприємством розпочато пуск гарячого водопостачання по будинкам споживачам. Тобто на завтра на вечір гаряча вода вже буде.
Ну і коротенько розкажіть, так як минулий опалювальний сезон показав часті відключення світла і часто, що світло було пов'язане з подачею того самого тепла, наскільки ми в цей опалювальний сезон входимо підготовлені?
Так, ми врахували всі ті істотні умови минулої зими. В нас Майже всі котельні виведені на окремі лінії живлення по електропостачанню. І також завдяки допомоги з області ми намоглися встановити на всі наші котельні генератори. Тобто у разі вимкнення електричної енергії, там блекаута чи ще якоїсь технічної причини, спеціалісти підприємства протягом деякого часу, в залежності від генератора, в залежності від котельні, переходять на генератор і забезпечують подачу тепла на будівлі мешканців міста Лубен. Це може бути як 10, 5-10 хвилин, а може і до години, бо генератори у нас є серйозні, там 200 кВт потужність і більше, і потрібно дотримуватися правил безпеки, щоб перейти з однієї лінії електроживлення на генератор.
Ну, а наскільки максимально може вистачити?
Я думаю, вважаю, десь хвилин 30 до години. Це максимально.
Взагалі, з тенденцією з року в рік, на даному етапі підготовка така сама, як і в минулі роки, до війни.
Підготовка у нас йде десь на одному рівні. Ми знаємо, ми кожного року будуємо свої плани, ті реалістичні, які ми можемо виконати. І виконуємо. Тобто обладнання все працює, теплові мережі ми проходимо гідравлічні випробування, і якщо вони не витримують, ми ремонтуємо. Якщо вони витримують, то ми залишаємо, які є. Наприклад, в цьому ремонтному сезоні ми замінили десь до кілометра теплових мереж. В минулому ремонтному ми замінили десь 880, ну 900 майже. Тобто біля кілометра теплових мереж ми постійно замінюємо. Замінюємо і обладнання, насосний парк. Тобто щорічно ми зменшуємо кількість споживання електричної енергії за рахунок встановлення насосів з більшим коефіцієнтом корисної дії. Тобто щороку у нас йде тільки на покращення в плані підготовки.
Ну і я так зрозумів, що усі там 900 метрів труб, що там замінюєте, це ж також зменшується тепловтрата.
Так, зменшується теплотрата, і ми в кожного року намагаємося з усієї кількості теплових мереж, що ми змінюємо, прокладати теплові мережі з попередньо ізольовані. Там досить малі втрати, десь 2, 3, 4%. Але ж вони коштують в декілька разів більше, ніж звичайні.
Але кожного року ми якусь певну частину прокладаємо там 200-300 метрів кожного року.
І, можливо, ще кілька слів по боржниках. Є, наприклад, люди, які переживають через те, що їх можуть через борги відключити. Це перше. І, по-друге, взагалі, кількість боржників, наскільки вона впливає на повноцінну роботу підприємства.
Так, саме головне, по-перше, боржників ніхто відключати від теплопостачання не буде. Зараз воєнний стан, і задача підприємства, незважаючи на заборгованість мешканців, це подати якісну послугу. Але ж при цьому накоплюється заборгованість підприємства за спожитий природний газ перед НАК «Нафтогаз Трейдинг». І ці кошти підприємство повинно сплачувати. НАК «Нафтогаз» вимагає оплату від підприємства, і ми змушені також прохати своїх споживачів сплатити ту частину, яку вони в змозі. А зрозуміло, що з певних обставин може повністю сумою мешканці не можуть заплатити, але ж можна заключити в договір реструктуризації. Є підтримка з боку держави у вигляді субсидій. Ну, потрібно платити, бо якщо назбирати суму, то після перемоги у війні все рівно потрібно буде сплачувати. Нікуди від цього ми не дінемося.
Добре тоді. Дякую вам, Дмитро Васильович. Я сподіваюся, що дана інформація для багатьох дасть відповідь на деякі питання перед початком опалювального сезону. Ви дивилися і слухали Радіо Лубни та дивилися телестудію Лубни. До зустрічі, до побачення.
До побачення.